Так, ще один такий тепліший лотик на такі холода, як зараз. Значить, така на 6 рочків класненька, можна замість курточки, ну, реально така накинути навіть, ну, коли, ну, така погодка, знаєте, <laughs> навіть пізньою весною буває дуже прохолодно. Так, така на 6 рочків. Далі така на двониточку у нас 5 рочків, класні такі. Набір на мікрофлісики 122 таких, два світшотика, вони тоненькі, досить такі. Далі на 140 два таких світшотика, 134 на мікрофлісики, два таких світшотика і такі ж на 110 маємо. Далі такий врубчик, типа кофтиночки, тоненькі, але теж класні такі, на 5-6 рочків. Далі на двониточку 134, 128 такий об'ємний малюнок, двониточка, хлопчик, регланчик. Далі такий на мікрофлісіку буде на дівчинку, написано юніор, ну це десь 12-14 рочків. Далі у нас пішли джинсики, 14 це у нас буде підліток H&M, 140 такі моми. Тут все так само, як в тих лотах. 134 три пари таких з карманчиками без утеплення, 146 такі на двонитку, джогери дві пари, кармашки є. Ще одні на 134 такі сині і такі, не знаю, чомусь, бачите, всі вони прийшли майже в одному розмірі. 134, три одинички, тут 158, такі на двонитку, дві підліткових. Дівчинка в нас 128 на двониточ. Ага, тут одні йдуть, а ні, вони йдуть такі на мікрофлісіку, зовсім такі тонюсінькі. І такі ще підліткові на 158 теж на такому мікрофлісіку тоненькому.